Господь, ти наше спасіння, ти дав нам вічне життя, в тобі свобода від тління, в тобі лише майбуття. Господь, ти наша відрада, в скрутні тривожні часи, хай тішить нас твоя правда, ти нею всіх нас спаси. О Боже, дай нам сили, ти за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. Господь, зціли наші рани, за непокору прости, твої хай збудуться плани, і благості нас зрости. Тобі належить вся слава, ти завжди гідний хвали, твоя хай буде держава на небі і на землі. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця. О Боже, дай нам сили, і за тобою до кінця, зціли наш світ з невіри, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця, та миром сповни всі серця.
Доброго вечора, щиро зичу усім, брати і сестри. Перший псалом читаємо сьогодні і порозмірковуємо над одною істиною з цього текста. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків, та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Цей псалом про двох людей, про два типи людей, про праведників і про безбожників. Ми звертаємо увагу сьогодні на праведників, бо ж самі вчимося цього і хочемо бути такими. І цей текст описує при всі привілеї праведників. Цей текст описує, що має робити людина праведна, що не має робити людина праведна і якою вона буде. І серед всіх благословінь Божих, а їх тут достатньо немало написано, написано, що праведнику, блаженній людині, їй щаститься. Тобто той, хто буде жити згідно з Божих правил, згідно з Божих постанов, з Богом в серці, він буде отримувати успіх у його життєвій боротьбі. Тут написано, що Бог знає дорогу таких людей. Тут написано і прораховано, що на суді Божому встоять праведники. Тут написано, що такі праведники, вони будуть ніби дерево, посаджене при потоках води, яке буде родити свій плід, і листя не буде в'янути його. Така ілюстрація праведної людини описана. Серед усіх цих благословень для праведника я хотів звернути на один, на один текст або на одну думку. Праведник ніби дерево, яке посаджене при водних потоках, який родить плід. І якщо обміркувати, да, велике благословіння для людини, яка живе згідно з Писанням, що поруч з нею буде водні потоки. Коли їй буде складно, коли потрібно буде підживити себе, не буде звідки черпати, черпати силу, черпати підтримку, черпати воду в часи випробування, коли пустиня приходить, коли спека приходить. Цей текст гарантує і обіцяє, що якщо людина живе згідно з Євангелієм, роздумує про Божий закон, перебуває в законі Господнім, то поруч нею завжди буде джерело води, яке буде підживлювати християнина. Закон Божий і є цим джерелом, яке буде давати силу християнину боротися і вижити в саму велику спеку, в піщану бурю, чи, можливо, коли буде негаразд поруч. Підживлення або джерело харчування завжди буде в людини, яка роздумує над Святим Писанням, яка живе в світлі Святого Писання. Разом з тим, ця ілюстрація каже, що така людина, праведник, він буде приносити плід. Він буде плодоносним. Він не просто буде займати землю, він не просто буде існувати або жити, він буде приносити плід. І це успіх людини Божої або праведника приносити плід. І я собі, міркуючи над цією ілюстрацією, подумав, дуже велике благословіння.
Мати поруч джерело живої води. В житті завжди потіха, підбадьорення, складна ситуація, а в тебе є до чого звернутися, в тебе є сила боротися, сила підтримки, сила надії, сила Божа. Але разом з тим, те, що ти споживаєш цю воду, буде приходити до того, що, як тут пише, листя не буде в'янути, і плід ти будеш приносити в свій час. І я думаю, плід, який приносить дерево, яка користь дереву, що воно приносить плід? Це дерево не споживає плоду, яке саме приносить. Дерево, яке приносить плід, воно, як правило, це такий нормальний процес плоду, плодоношення дерева, що воно цей плід родить для інших людей. Інші люди його споживають, інші люди користуються цим. І я роблю висновок собі, що блаженна людина, праведна людина, людина, яка знає Бога, людина, яка роздумує про Господній закон постійно, людина, яка має біля себе джерело живої води, Бога, якого бачить через Писання, вона буде зростати. В неї буде листя, вона буде гарним деревом, але вона буде жити ради інших людей. Не може свята людина бути успішною, благословенною, гарною, міцною, сильною в дусі, святою і блаженною, але при цьому жити ради себе. Плід приносити – це треба комусь. Плід приносити – це жити ради когось. І здається, а навіщо тоді дерево жити? Дерево і живе, щоб приносити плід і радувати цим плодом інших людей. Коли ми читаємо від старого до нового заповіту сторінки Євангелії, і ми захоплюємося біблійними героями або святими побожними мужами, то ми всі захоплюємося ними, як тими, хто приносить плід для інших людей, як тими, хто прожив життя для інших людей. І іноді виникає, виникає запитання: Мойсею, чи не хотілося тобі е, прожити трохи часу для сім'ї своєї, для дітей своїх, які у тебе були, для дружини? Чому весь час з єврейським народом? Ми захоплюємося його вірністю Богу. Ми захоплюємося йому, його вірою. От він реально дерево, яке було посаджене при потоках води. Він завжди спілкувався з Богом, він черпав силу, і він приносив великий плід. Він запальний і гарячий, а став самим лагідним чоловіком у світі, як його називає Біблія. Він зумів вивести єврейський твердошиїй і ворохобний народ з полону і привести до царства нового, в нову землю. І ми захоплюємося його вірою. Але якщо подивитися, то він жив не для себе. Він жив не для своїх бажань. Він плоди приносив і рясно приносив плід, але всі ці плоди були для єврейського народу, для інших народів, для нас з вами, які сьогодні дивимося на Мойсея. Він віддав Богу все своє життя і всі плоди присвятив людям. Подивіться на когось з апостолів, на апостола Павла чи на апостола Петра. Подивіться на Івана Хрестителя, якого описано, він, як, він горів і світив І згорів, і, і віддав все своє світло комусь. Цей текст, як на мене, брати і сестри, спонукає кожного з нас жити, вдосконалюватися, роздумувати над Писанням, отримувати від Бога силу, від цього потоку джерела, який біля нас. Але для чого? Для того, аби приносити плоди якісні, добрі, смачні. І щоб всі ці плоди були комусь, пішли на користь комусь. Аби мій плід життя когось напоїв, комусь втамував голод, когось підбадьорив, комусь когось потішив. Щоб мій дім, мій характер, мій автомобіль, мої здібності, мої таланти, те, що я вмію, моя праця, все це було плодом для когось. Ми, християни, покликані бути гарними деревами, якісними деревами, з гарним листям, яке не в'яне, з, з джерелом, яке біля нас. А це е, від нас залежить. Бо е, ми маємо в перелік в першому псалмі багато що не робити, не бути несправедливими, не бути грішниками, не сидіти в сидінні злоріків, а роздумувати над Господній закон. І це мене будуватиме. І я маю ставати якісним, хорошим, добрим християнином, який багато знає, який багато вчиться, багато читає, який багато вміє, який має багато талантів і дарів. Християнин, який добрий, який, який добрий працівник, який своєю професією, який своїм знаннями, вміннями, талантами і дарами приносить плід для людей, для всіх тих, хто навколо нас, для тих, хто вже з Богом в церкві, для тих, хто поза церквою ще, для тих, хто ще не знає Ісуса Христа. Цей псалом вчить нас з вами, що справжня людина отримує блаженство і благословіння від Бога. Справді людині щастить від Бога, це коли вона живе, росте, зміцнюється, але вона росте і зміцнюється, щоб принести плід для когось. Живімо, як жили Божі мужі віри, ради когось. Вчимося і здобуваємо професію, навики, таланти, вміння, дари, гроші для когось, щоб жити з плодом, щоб перетворити все те, що ми маємо, наші вміння, як дерево перетворює весь свій сік і весь свій зріст в якісні добрі плоди. Ось це наше покликання. Тоді будемо блаженні. Тоді справді люди будуть бачити, і ми будемо святими і чистими, праведними людьми, які побачать свого часу Бога, коли Він прийде за нами. Живімо ради інших і в цьому отримуємо радість, успіх і Боже благословіння. Амінь.